Крім того, некерованими авіаційними ракетами противник фактично стирає з лиця землі Гуляйполе і декілька населених пунктів, які розташовані на цьому напрямку. За минулу добу зафіксовано рекордну кількість ударів дронами камікадзе ворожими. Лише на Запорізькому напрямку це 485 ударів дронами камікадзе. Зазвичай по Запорізькому напрямку виходить десь 270, ну 300, 305, 310. Крім того, збільшилась кількість артилерійських обстрілів десь приблизно на 15-20%, якщо брати порівняно навіть з минулою добою. На Гуляйпільському і Оріхівському напрямку у противника мета прорвати нашу лінію оборони, захопити ці прифронтові міста, загрожувати Комишувасі і тримати під контролем логістичний шлях, який йде від Запоріжжя і на схід. Тому що це теж досить важливо для України і для Сил оборони України така транспортна артерія.